Всім бажаю здоров'я! Сьогодні я розкажу вам, як навчити собаку команді лежати,
Лежать.
сидіти
Сидеть.
і стояти.
Стоять.
На перший погляд нічого складного тут нема. І якщо ви хочете навчити свою собаку це просто щоб вона робила це вдома, у вас дуже легко це вийде. Але якщо ви хочете, щоб ці команди працювали в різних ситуаціях, щоб собака стояла на місці, не рухалась під час виконання, щоб всі зміни були чіткими і красивими, тоді вам треба уважно вникнути в це питання.
Лежать. Сидеть. Лежать. Стоять.
Починається все з простого наведення. Нам треба смачна їжа, нам треба голодна собака, і ми починаємо працювати. На першому етапі не треба використовувати слова. Слова собаку будуть тільки плутати, тому що на першому етапі для неї зовсім не зрозуміло, що значить слово лежати або сидіти. Якщо ви будете постійно казати лежати, і при цьому собака буде робити набор якихось хаотичних рухів, то от ці хаотичні рухи і будуть прив'язуватись до команди лежати. Тому на першому етапі вкрай важливо тримати рот на замку, використовувати тільки маркери, коли собака зробить правильно, і радіти її успіхам. Все. Починаємо з простого наведення. Зажимаємо шматочок їжі в руках, починаємо наводити собаку. Якщо ви хочете, щоб вона лягла, зажимайте шматочок і опускайте його прямо під передні лапи собаки. Як тільки вона ляже і її лікті торкнуться землі, одразу ж маркер так, рука відкривається і собачка отримує смаколик. Будь-яку команду можна робити з двох різних варіантів. Наприклад, якщо ми говоримо про команду лежати, то її можна відпрацьовувати з сидячого положення,
Лежать. Лежать.
а також з стоячого положення.
Лежать. Лежать.
Я дуже раджу вам відпрацьовувати зв'язку лежати, стояти, тому що це дві найскладніші команди. Сидіти знають всі, всі знають, як навчити собаку команді сидіти. А ось лежати, стояти а, ні. Тому раджу на, на, починати вивчання з цієї зв'язки, і ви одразу будете вчити собаку двом невідомим, невідомим для неї командам. У перших етапах навчання не треба за одне тренування відпрацьовувати одразу три зміни. Я дуже раджу ділити їх на зв'язки і за одне тренування відпрацьовувати одну зв'язку. Якщо ми казали вже про лежати-стояти, то давайте почнемо з цієї зв'язки. Ми опускаємо ручку вниз до собачих лапок, собачка лягає, ми кажемо так, видаємо їй шматочок, заряджаємо наступний і по тій самій траєкторії витягуємо собаку вгору, щоб вона встала. Коли вона встає, знову таки так, відкриваємо руку, собака з'їдає, знову вниз, і собака таким чином рухається як розкладушка. Вона складається і розкладається, складається і розкладається.
Стоять.
Це для неї природній рух, це для неї комфортний рух, і він дуже легкий для того, щоб її зрозуміти.
Лежать.
Якщо ви вивчите цю зв'язку, то команду сидіти додати до неї буде набагато легше. Коли ви вивчили зв'язку лежати, стояти, спробуйте перейти до зв'язки сидіти, лежати. Вона теж проста, але є один нюанс. Якщо неправильно її відпрацьовувати, собака постійно рухається вперед. Тому використовуйте або якусь а, лінію уявну або неуявну перед собакою, щоб вона бачила природній кордон, який не можна перетинати, або сядьте перед нею на стілець, для того, щоб собака не рухалась. І відпрацьовуйте наступну зв'язку сидіти, лежати, сидіти, лежати. Пам'ятаємо, що за одне тренування відпрацьовуємо тільки одну зв'язку. З командою лежати все зрозуміло. З двох положень лежати, стояти, лежати, сидіти. Перед собакою якийсь кордон, працюємо наведенням. Команда стояти. Так само два положення. Її можна відпрацьовувати з команди лежати, її можна відпрацьовувати з команди сидіти. І якщо з лежати ми вже проїхали, це дуже просто і це дуже природно для собаки, то з команди сидіти тут е, інколи треба е, попрацювати, тому що для собаки це не зовсім природній рух, і вона має підняти задні лапи, випрямити їх, для того, щоб встати з положення сидіти, не переткнувши е, своїм рухом цей кордон.
Тут треба робити такий рух, як кошик. Я його називаю кошик. Ми підіймаємо, використовуємо такий рух, щоб собачка нахилила голову вниз, а її таз почав прагнути вверх.
Или будем потом сюда.
Як тільки собачка встає, одразу так, багато їжі, радіємо і продовжуємо відпрацьовувати зв'язку. Ручку вверх сидіти, ручку ковшиком стояти, ручку вверх сидіти, ручку ковшиком стояти. Коли ця зв'язка вже в нас а, налагодилась, супер. Це означає, що ми майже з вами зібрали комплекс команд сидіти, лежати, стояти. У нас є зв'язка а, лежати, стояти. В нас же зв'язка є сидіти, стояти. У нас є всі три команди: і лежати, і сидіти, і стояти. І як нам перейти з вами до етапу, коли ми відмовимось від наведення, а собака вже буде е, слухати нашу команду і виконувати це тільки по команді. І тут є схема, якою я користуюсь, і я поділюсь її з вами. Її треба е, виконувати послідовно і е, важливо, щоб вона не порушувалась. Перший етап в цій схемі – це слово. У нас з'являється слово. Це має бути команда. Вона має бути чіткою, голосною і е, произноситись один раз. Тобто, якщо ми кажемо команду лежати, далі в цій схемі з'являється невеличка пауза, одна секунда, але вона має бути, лежати, пауза. Після паузи ми робимо підказку. Звичайне наведення, то що ми вже з вами відпрацювали. Потім іде поведінка і нарешті підкріплення. І от коли ми з вами використовуємо цю схему, команда, пауза, підказка, виконання собаки команди і підкріплення. П'ять кроків. Працюємо, працюємо, працюємо довго і нудно, наполегливо працюємо. В одну мить, а, настане така мить, ви побачите, що ваша собака починає рух до підказки. Тобто ви сказали лежати, витримали паузу і ще не встигли зробити підказку, а ваша собака вже почала лягати. І от тоді ви кажете так, підкріплюєте її, і це означає, що ваша собака зв'язала дію з словом. І не треба поспішати, треба ще зупинитись і працювати, працювати, працювати в цьому режимі.
До тих пір, поки це остаточно не укомплектується в голові вашого собаки. Одним з головних правил успіху – це замотивована собака. Якщо вона голодна, це буде виходити. Якщо собака не голодна, їй буде нудно і вона буде постійно тікати, і ви нічого не зможете зробити. Не зловживайте цією вправою. Не треба робити багато повторів, не треба робити це по п'ятдесят разів. Зробіть там три-чотири півтори. Підкріпіть собаку і скінчіть на позитиві, скінчіть, поки їй це не набридло. Краще потім згодом, через деякий час, ви знову повторите, але це буде коротко, просто і ярко. Одна зв'язка – лежати, стояти, або інша якась. І собачка це буде розуміти. Не забуваємо після вдалого виконання команд пограти з собакою.
Лежать. Сюда давай стили. Стили, стили, стили.
Не забуваємо підбадьорити її, не забуваємо дати їй трошки волю, перезавантажити свій мозок, перезавантажити е, свідомість і підготувати, під, і підготуватися до наступних команд. Пам'ятаємо, що повторюємо команду завжди тільки один раз. Якщо ви будете повторювати лежати, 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 ваша собака буде привчатися лягати на третій раз <laughs> або на п'ятий. Тому при відпрацюванні одна команда, один рух. Я сподіваюся, вам було корисно це відео. Напишіть в коментарях, сподобалось чи ні. І побачимось в наступних. Всім бажаю здоров'я, всім добра.